У вас дуже творча робота, але ви працюєте дуже стандартно, по метричних книгах, сповідалках і ревізіях і систематизація знайдених фактів. Так, друзі, це база, це фундамент. Ми працюємо і дуже творчо теж. Але творчість треба підключати тоді, коли опрацьована база, коли опрацьовані пріоритетні архівні документи. І ті, що оцифровані, і ті, що не оцифровані. Всі пріоритетні документи, коли опрацьовані, от тільки тоді підключається творчість. Це вже на етапі вибору непріоритетних архівних документів. Там, повірте, і я сам, і інші наші дослідники, ми, буває, використовуємо дуже нетипові ходи і дії. Але, знову ж таки, без фундамента робити якусь творчість – це хрінь повна. Уявіть, що ви будуєте будинок. І на етапі заливки фундамента ви починаєте займатися творчістю. Типу, без фундамента буде, буде ось так. Давайте ми отут ввалимо там десятки тисяч тонн на піску просто без фундамента, чи там на воді і так далі. Вийде завжди хрінь. Вийде, ну, вийде не дослідження родоводу, не класичне наукове дослідження родоводу, а фантазія на тему генеалогії. Ми ж не про фантазію, ми про науковий підхід в дослідженнях родоводів. Тому спочатку база, фундамент, основа, метричні книги, сповідальні розписи, ревізійні казки, актові записи про народження, шлюб, смерть, погосподарські книги, посімейні списки. Це все переглядається, систематизується, структурується, заноситься в базу з боковими гілками, з врахуванням всіх членів роду. А після того, якщо чогось не вистачає, або треба допрацювати, або дожати, або не вистачає якогось періоду документів, от тоді підключається творчість. І хоча в нас вже є творчо випрацьовані варіанти кейсів, як виходити з тої чи іншої ситуації. Ну, наприклад, метод мосту, про який я вам дехто, декілька разів розказував, як ми долаємо прогалини. В іншому відео можна, до речі, в пошуку пошукати метод мосту, я про це розказував. Це, це мій особистий винахід, навіть назва моя особиста, але ну і таких, наче вже стандартних підходів, але вони виросли з творчих підходів колись в свій час. У нас багато. Ясно, що не всі. Кожен дослідження родоводу унікальне. Кожне унікальне, підкреслюю. І, можливо, у вашому дослідженні потрібно буде використати, ну, взагалі дуже творчий підхід. І інколи нам ідеї підкидують самі клієнти, які теж орієнтуються в своєму родоводі ще краще за нас. Хоча зазвичай ні, зазвичай ми краще орієнтуємося в родоводах клієнтам, чим вони самі. Ну, але це деталі. Тому, ще раз повторюю, найкращі дослідження родоводу відбуваються на симбіозі, на співпраці дослідника і замовника.